Лише підтвердити адресу електронної пошти і більше нічого. Відтепер оформити субсидію можна через інтернет. Для цього варто зайти на сайт Міністерства соціальної політики, клацнути віконечко «Онлайн-реєстрація документів для призначення житлової субсидії» та ввести свій імейл. Одразу на пошту вам прийде код із підтвердженням електронної адреси. Його вводите на тому ж сайті соцполітики і далі заповнюєте заяву. Усе як на папері, тільки онлайн. Та ж сама заява і декларація, однак у черзі стояти тепер не потрібно. Заява проходить безпосередньо через Міністерство соцполітики до структурних підрозділів того чи іншого населеного пункту.
Оператор відкриває заяву, відповідно він бачить, може є файли, заповнені ці заява, декларація, переглядає їх і заявку в такому випадку або приймає, або відхиляє, якщо можна відхилити, якщо некоректно заповнена. В іншому випадку вона приймається, передається надалі вже в опрацювання, так як звичайні інші субсидії. Або може бути порекомендовано людині, скажімо, відхилена заявка і порекомендовано звернутися, подати документи особисто.
З шістнадцятого листопада проект діє по всій території України. До цього його випробовували у Вінниці та Києві. Наразі Івано-Франківську подали чотири таких онлайн-заяви. Їх опрацювання зайняло ж стільки часу, як заповнення вживу.
Норми нарахування субсидій ніхто не змінив ані для тих, хто подає в паперовому вигляді, ані для тих, хто в онлайн режимі. За скільки воно буде, десь, напевне, залежить від того, яким чином, коли буде отримано, знову ж таки, інформація з комунальних служб про забезпеченість послугами, вартість їхня, і про з фіскальної служби про доходи з органів пенсійного фонду десять днів після отримання інформації з про доходи, про забезпеченість площі, про надання послуг.
До речі, в електронному режимі найближчим часом планується також оформлення допомоги при народженні дитини, вагітності, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам, виплата аліментів та інші види соціальних послуг. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал РАІ.